Унікальне місце, де діти, які постраждали від війни або ж мають важкі діагнози, можуть отримати комплексну медичну допомогу. У Львові запрацювало одне з найбільших реабілітаційних відділень UNBROKEN Kids. Свою реабілітацію тут вже проходить дванадцятирічний Микола з Волині.
Рівно рік назад у нас була травма, у нас було Д Т П, чотири з половиною місяці коми. І коли він вийшов з коми, ми стали шукати реабілітацію, нам просто люди, чисто люди порадили звернутися сюди у Львів.
За словами матері, коли вони приїхали у відділення, хлопчик міг тримати тільки голову, а тепер вже робить перші кроки. Тут є все необхідне для повноцінного відновлення пацієнтів, зокрема басейн, інноваційна система для відновлення навичок ходьби, зали ерготерапії та фізичної терапії, зали для реабілітації, кабінет психолога тощо.
Ми живемо у час війни. Ми працюємо з дітьми з мінно-вибуховою травмою, з осколковими пораненнями, з дітьми після інсульту, з черепно-мозковими травмами, з спінальними травмами, діти після е, травм, діти з опіками тіла, діти після ампутації кінцівок, які отримали протез і адаптовуються до цього протезу.
Загалом на базі реабілітаційного відділення є двадцять стаціонарних ліжок, а одномоментно тут можуть проходити реабілітацію більше сорока пацієнтів.
Повністю замкнутий цикл лікувального процесу самої реабілітації. Від, від реанімації, якщо дитинка перебувала в реанімації, до виписки зі стаціонарного відділення і лікування в реабілітаційному.
Адаптувати до актуальних потреб та відкрити відділення вдалося силами благодійників. Це і школи, організації, соціально відповідальний бізнес, небайдужі люди та благодійні фонди.
Ми, не задумуючись, підтримали відділення реабілітації. Це один із наших напрямків основних в роботі. Вклали понад сорок мільйонів не тільки сюди, але й в UNBROKEN для дорослих. І це і, і басейн, і обладнання, і психологічна підтримка.
Зазначимо, що реабілітацію тут діти можуть отримати безкоштовно за скеруванням сімейного та лікуючого лікаря. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.